Добрий день, ви до кого?
Добрий день. А що ви ходите, знімаєте тут?
Знімаю, як ви дотримуєтесь хвилини мовчання.
Да?
Да, як ваше підприємство.
Так дотримується. Дотримується.
Да, ви ж чуєте, звуковий супровід іде. Всі стоять, шанують.
Ну, не обов'язково стояти. Всі шанують в своїх серцях.
А, ось ще один.
І поважають, і поважають загиблих усіх.
Я бачу, як ви поважаєте. Я ж все бачу, як ви поважаєте. Зараз я Ларису позву.